Вітаю, друзі! Мене звати Олександра і ви на моєму каналі про в'язання. У таких відео зазвичай я розказую, що ж я в'язала протягом тижня, а також які в'язальні новини в мене були за цей тиждень. Тож почнемо. По-перше, я хочу почати з того, що вчора в мене стартував сумісник по в'язанню сукні. Зараз я вам ставлю декілька фото і ми підемо далі. Хто хоче ще приєднатися до цього сумісника, це можна зробити, поки я не закінчу майстер-клас. Так, я в'яжу разом з вами і знімаю майстер-клас, тобто відео виходять поступово. Тож, коли я випущу всі відео, то прийняти участь у цьому суміснику за смачною ціною вже можливості не буде, тож поспішайте. Посилання на запрошення я залишила, якщо ви його не бачили у спільноті. Тож заходьте і дивіться. А ще такий момент, да, сьогодні я починаю в'язати сукню ось такої пряжі, це Alize Bella, дуже гарний сірий колір, і це в нас номер 21. До речі, у всій іншій пряжі він 21 меланжевий, а тут він однорідний, але дуже гарний такий, ну не знаю, сірий жемчужний. Мені подобаються такі кольори, він не віддає не у синій, не у зелений, а от такий правильний сірий. Тож скоро почну, але я вам скажу одну таку річ, поки я знімала запрошення, я щось подумала, що можна ж таким чином, як я в'язала цю сукню, зв'язати кардиган. І в мене вже побігли такі думки, з чого ж я могла б його зв'язати. Тож, коли я закінчу сукню, можливо, я приймуся саме за кардиган. Зараз я вам покажу пряжу, з якої я хотіла би зв'язати такий кардиган. І мені здалося, що найкращим вибором це буде саме твід. Ось такий в мене є зелений захисний твід. Він, ну, звичайно, да, на шапки він не підійде, на шкарпетки він не підійде. Я просто про те, що зараз ці кольори більш використовую для в'язання на фронт, тому він не підійде. По-перше, він з вкрапленнями такого лілового, тобто він більш, мабуть, все ж таки жіночий. Хоча, насправді, на фронті ж теж є жінки, але Ну, він не такий ноский, мені здається, як, наприклад, меринос, да, з якого можна в'язати ті самі балаклави, шапки, шкарпетки і все інше. А твід, знаєте, він лежав в мене, я думала, що б я з нього зв'язала, може, правда, щось туди. Але я зрозуміла, що там це буде, ну, як сказати, непрактично, а ось кардиган для мене буде нормально. <laughs> А туди я вже зв'яжу з якоїсь іншої пряжі. Ось так це виглядає. Не скажу, де купляла, бо він вже в мене дуже довго лежить насправді. Тож буде в мене кардиган, така гарна ідея прийшла. І я, чесно кажучи, дуже довольна тим, що мені прийшло. Знаєте, буває, іноді ти в'яжеш одну річ, а потім з неї виходить зовсім інша річ. І, до речі, в мене буде ще така одна історія, я вам про це обов'язково розкажу. А далі, давайте далі поговоримо. Зараз ми з вами зробимо одну вправу. Знаєте, це як в нас дитячий садок був онлайн. <laughs> Ну, тобто діти вставали, там пригали, танцювали, але ні, ми так зараз з вами робити не будемо. Але я прошу вас зупинити це відео і подивитися під відео, чи підписані ви на цей канал. Бо мені здається, що, можливо, ви не підписані, судячи з того, скільки в мене переглядів і скільки підписників. А я розумію, що, ну, взагалі-то тут нових людей не дуже багато, хоча я рада, да, новим людям, звичайно, але я думаю, що, скоріш за все, тут люди, які в мене вже знають, але вони, мабуть, не помітили, да, що це інший канал, і вони не підписалися. Тобто ви не будете знати, коли будуть виходити мої нові відео. А ще такий момент, більшість з тих, хто приходить на мої відео, вони приходять або з Інстаграм, або з Телеграм. У мене є Телеграм-канал, на якому я викладаю новини по своєму в'язальному житті. Ви також можете підписатися. Посилання на цей Телеграм буде внизу в інфобоксі. І Інстаграм. Але в Інстаграм в мене була така історія, мене на днях заблокували, причому заблокували за те, що я виставила коментар, як сказати, наших недоброзичливих сусідів. В YouTube мені написали вони, ну, недоброзичливі сусіди – це ті, які за поребриком живуть, ви розумієте, да? Бо чомусь не можна їх називати своїми іменами, бо через це блокують контент, тому ось так, да, ми всі зрозуміли, про кого йде мова. Тож я просто виставила коментар, і за це мені заблокували канал і сказали, що, мол, я можу його втратити і що більше рекомендувати мій контент вони не будуть. І, як сказати, тобто мої дописи будуть бачити лише мої підписники, Ну, ви розумієте, да, коли ви не реагуєте на якісь дописи, то ви їх потім і не бачите, тобто розвитку у цього каналу вже не буде, і, можливо, я подумаю про те, щоб завести новий Інстаграм. Тому, якщо ви не бачите в Інстаграм, не можете мене знайти в Інстаграм. До речі, я на днях також шукала, мені треба було дати посилання на майстер-клас Тані Нітери, і я просто не могла її знайти. Тобто мені прийшлося знайти саме сайт через Google і звідти дати посилання людині, бо в Інстаграм я не могла її знайти через пошук. Ну, тобто я розумію, що так само не можуть знайти і мене. Тож, я розумію, що, ну, то таке, да? Більшість приходить з Інстаграм, але Інстаграм, на жаль, також мало хто дивиться, тому, можливо, мені прийдеться завести нову сторінку. Якщо що, я про це повідомлю обов'язково ще додатково. Далі. Про це зрозуміло, про підписки зрозуміло. Що буде зі старим каналом, якщо ви пропустили всю інформацію, яка була раніше, він в мене залишається, але на ньому в мене будуть або спонсорський розділ з майстер-класами, або майстер-класи, які будуть продаватися окремо, або сумісні в'язання, платні і безкоштовні також. Тому самі вирішуйте, чи підписуватися вам на цей канал, чи ні. А ще є в мене в планах, чесно кажучи, завести ще один канал, але про це я розкажу трошечки пізніше, вже коли його заведу. Так, з організаційними питаннями все зрозуміло, тепер давайте саме про в'язання. Починаємо ми з мілких готових робіт, як зазвичай. Тож, я закінчила нарешті шкарпетки, я зараз в'яжу на ЗСУ, до речі, вже холодає, тому, ну, треба в'язати. Я чула, що дівчата кажуть, що треба вже. Тож, одні я вже зв'язала, ну, ось так вони виглядають. Я того разу вам показувала саме з цього кольору, да, з секційної, це в мене залишки були. Раніше частина мотку, який не пішов на перші шкарпетки. А ще я тут додала синій колір і сірий, як ви бачите. Ось так це виглядає. І, до речі, мені дуже сподобалося, як це вийшло. Ну, так, цікавенько, скажімо. Це, що стосується цих шкарпеток, і я почала нові. Так, в мене є ось такий коричневий, дуже класний він, до речі, такий м'який, шовковистий. Ну, це, як сказати, насправді, ну, ви знаєте, що від кольору може відрізнятися якість пряжі, і у Comfort Socks Alize це дуже часто таке. Тобто мені подобаються, наприклад, сірі кольори, вони якісь такі, знаєте, як масляні, такі шовковисті і м'які. Ось цей коричневий класний, ось цей синій мені сподобався. Ну, в принципі, мабуть, все. <laughs> Ну, білі, ну, звичайно, білі вони більш сухіші, да, світлі кольори вони більш сухіші. Зараз я ще От блакитний подивлюся. А ось цей, да, він не такий, він не шовковистий, ну, звичайно, да, як Comfort Socks, але, знаєте, воно, ну, ви розумієте, да, такий блакитний, щоб зробити, треба його вибілити. Тобто всі кольори, які були вибілені, вони не такі шовковисті, як ось такі темні кольори. Ну, зрозуміло, да, хочеш колір, маєш трошки сухіше, ну, як з волоссям, звичайно. Так, що? Я почала в'язати, <laughs> ну, мені навіть стидно вам показувати, бо тільки-тільки почала, да, в мене не було багато часу на цьому тижні. Я там між відео, які я знімала і монтувала, змогла трошечки пов'язати. Ось так в мене це виглядає, це лише початок. Я комбіную з такою пряжею, мені колись її дарували, я з нею, до речі, вже в'язала, тобто тут на шкарпетки може на жіночі вистачить, на чоловічі ні, тому я комбіную ці дві пряжі, мені здається, прикольно виходить. Я в'яжу таким самим малюнком, як і до цього, ну такий класичний, да, зверху резинка 2х2, далі в мене резинка 3х1, і в'яжу смужками 4 ряди. Ось цей, да, колір печиво, я б його назвала, вибачте, щось я трошки скріплю, а 4 ряди ось такого коричневого. Ну, не знаю, так, щоб, ну, вроді, не зовсім однотонно, але цікаво в'язати, але, в принципі, да, темні шкарпетки, які нормально підуть на фронт. Тож, ось такі справи. До речі, я вам залишу посилання тих, кого я знаю, хто збирає зараз шкарпетки. Тож, якщо ви не знаєте, да, можете звернутися туди і, в принципі, висилати свої роботи, бо вже холодає, особливо ночами. Так, далі хочу вам показати цей проєкт. Він майже-майже-майже готовий. Бо в мене зв'язано, що перед майже зв'язаний, що спинка, чому майже зараз розкажу. І рукави навіть також майже дов'язані, а може і повністю дов'язані. Чому я не можу визначитися, чи вони повністю дов'язані, тому що мені треба поєднати перед зі спинкою і потім подивитися по довжині рукавів. Так от, чому все це поки що лежить? Тому що це треба все знімати. Тобто мені треба зняти скіс плеча, зняти поглиблення горловини по спинці, поглиблення попереду, звичайно, ну і скіс плеча другий. Тому поки що воно лягло, тобто я дов'язала основу і треба вже буде знімати. І я відзняла рукави. Так, я відзняла рукави, там в мене йдуть прибавлення, тож мені довелося вже відзняти, тому що, ну, куди вже тягнути. А далі, що стосується рукава, то мені треба саме шити плечі, да, потім приміряти, бо це все ж таки спущене плече, щоб рукав був достатньої довжини. Тобто, в принципі, роботи тут небагато щодо в'язання, а саме щодо зйомок, то можна вже навіть собі уявити, що скоро цей майстер-клас буде. А що це буде?
Як ви розумієте, да, мені дуже сподобався цей малюнок, я ним в'язала сукню рік тому, якщо ви не бачили, ну, скоро побачите, <laughs> скажімо так, бо я планую зробити скоро фото, коли буде виходити майстер-клас. Сумісник я по цим не буду робити, бо вже якось нема коли. Ось, а майстер-клас обов'язково вийде і можна буде зв'язати як джемпер, так светр, так футболку, так і сукню, так і кардиган, і ще один виріб. Я подумала, ну, якщо я вже роблю на кардиган, тобто джемпер там може бути із V-образною горловиною, і це може бути навіть не джемпер, а може бути жилет. Тож, так як я вже роблю і на кардиган, і на сукню, і на джемпер, то я вирішила зробити ще і жилет. Тож я почала ще один такий самий проєкт. Так як я в'яжу все ж таки знизу, то мені треба просто спочатку було зв'язати основу. Для цього проєкту я вирішила поєднати пряжу. Я не знаю, що ви там побачите. Сподіваюся, що щось побачите. Дуже гарний колір вийшов. Я поєднала сюди твід. Це твід пазл, тут 380 метрів на 100 грамів, вовна з віскозою, наскільки я пам'ятаю. Воно по метражу таке саме, як Donegal тонесенький. Ну, до речі, якщо в'язати, вони, ну, можна заміняти один одним. Я в'язала одну ту саму річ, однією щільністю, нормально виходить. Ну, звичайно, вони трошечки різні, <laughs> ну, вони і у ціновому сегменті дуже різні, тому, ну, таке. Можливо, да, заміняти один іншим. Про що хочу сказати? Що я сюди до цього твіду додала два кідмохери. Навіть не дуже кідмохери, я тільки що їх знайшла, зараз вам покажу. Ось так це виглядає. Ось. Це сюди домішано. Тобто одна нитка це Боже, я не пам'ятаю, як воно називається, але тут бебі альпака з кідмохером, мені здається, якось так. Це Латіфіко Ліла від Оливо. Не знаю, якщо ви пам'ятаєте, то напишіть мені, мені якось так на слуху, але, можливо, я плутаю назви. Скоріш за все, верніше, я плутаю, тому що тут мене нічого не написано, а я вже не дуже пам'ятаю. Так, все, більше я не бачу цієї нитки. І таке в мене ще є, і це в мене от воно дуже шовковисте, хоча це теж дуже шовковисте, але це просто супер. Це в мене Baby Alpaca 70% і 30 ПА, і це 2200 метрів, вона тонесенька. Але наскільки вона цю шовковистість свою передала цій пряжі, ви собі не уявляєте. Це Воно називається Ebony, і я знаю, що у Ані ще таке є. Для підмоту це просто неймовірно. Хоча мені здається, що і окремий виріб також класно буде з цієї пряжі. Тож супер, я дуже рекомендую. І такий прикольний в мене вийшов мікс. Зараз, можливо, я вам покажу трошки ближче, да, це на екрані, щоб ви могли подивитися. Дуже цікаво вийшло. Так от, я вирішила з цього в'язати жилет, бо жилет, ну, я взагалі не знаю, тобто я не ношу жилет, але мені дуже хотілося зв'язати, скажімо так. Ось, і в мене вже готова спинка, бо тут я вирішила, що я ж не буду знімати, да, скоси плеча і поглиблення, і просто взяла і зв'язала. Прикольно воно буде виглядати, дивіться. Класно. Воно класно, чесно кажучи, цей малюнок і у пухнастій пряжі, і у твіді, і у такої, і у літній пряжі. Ну, гарний малюнок, що ти скажеш. Так от, спинка в мене вже готова, і перед в мене дов'язаний до того моменту, де мені треба буде робити, ну, ділити, да, на полотно, тому я вирішила поки що залишити. Ну, ви зрозуміли, да, до вирізу в мене дов'язано, тож далі я буду вже трошки знімати, тому поки що воно лежить і чекає на свій момент. Тож, ви бачите, да, в мене одна сукня переросла у 4 вироби. Буває так. І, чесно кажучи, це ще не кінець, бо я хочу таким малюнком ще зв'язати реглан. Так, дуже хочу, і я хочу вже це давно, вже понад рік, але якось я не могла зібратися. Верніше, мені хотілося б закінчити спочатку одну історію, все ж таки з сукнею, а потім вже перейти. Я хотіла ще кардиган, ще реглан. Знаєте, іноді буває, причепишся до якогось малюнку, і дуже він тебе надихає, тож, ну, хочеться мені в'язати. Я подивилася, що в мене є з пряжі, знайшла ось таку. Тут в мене меринос, кашемір і шовк, такий дуже цікавий колір. Це така, знаєте, мабуть, пильна стара троянда. Я такі кольори зазвичай не ношу, але мені дуже захотілося, дуже гарний колір. Цю пряжу мені колись десь півтора року тому, да, дарувала Альона, і вона лежить і дивиться на мене. Верніше, не Альона лежить, <laughs> а пряжа лежить і дивиться на мене. І я якось, знаєте, коли дуже якийсь елітний склад пряжі, то ти довго збираєшся, щоб почати з нею в'язати. До речі, з цією пряжею також так було. Вона вже, мені здається, більше 4 років лежить в мене. І я подумала, що можна було б з такої пряжі зв'язати таку річ з довгими рукавами. Хоча, я, чесно кажучи, не дуже, я не знаю, чи мені вистачить пряжі з довгими рукавами. Треба подивитися, що в мене. А, в мене 400 грамів. В принципі, да, мені має вистачити. Треба лише щільність підібрати, щоб було, ну, все гарно.
І я подумала, що, мабуть, я такий джемпер зв'яжу другим, а першим я зв'яжу, ну, щось таке більш літнє, бо хотілося б ще поносити, бо в нас серпень, а вересень в нас також ще майже літо, да? Ну, судячи по погоді, я дістала такий зелений. Ну, по-перше, такий зелений зараз в моді, а по-друге, я давно хочу вже вив'язати цю пряжу, у мене її не дуже багато, в мене десь біля 200 грамів. Але я подумала, якщо я буду все ж таки в'язати з коротким рукавом, як футболку, то мені може мені вистачить. Так, що в мене тут за метражем? До речі, це Лоро Піана, це дуже класний льон, якщо ви десь його побачите, обов'язково спробуйте в'язати одне задоволення 450 метрів на 100 грамів. Тобто 450 в мене десь 900 метрів. В принципі, мені може вистачити, якщо щільність буде така не дуже, не дуже сильна. Тож можна спробувати і подивитися, що з цього вийде. Принаймні, це можна було би ще поносити у цьому сезоні. Ще який варіант, я можу це зробити вкороченим топом. Да? Ну, а чому б ні? Наприклад, носити на якусь сукню з тонкими бретелями, мені здається, теж буде класно виглядати. А ще одне, я майже забула, чесно кажучи, вам розказати, але, знаєте, так ліктем бац, і думаю, що це таке? І згадала, що це таке. Зараз я вам покажу одне невеличке відео. Я запланувала розпустити один кардиган, я його вам зараз покажу, ну і вставлю декілька відео, ви подивитеся. Хочу вам показати один кардиган. Він був заявлений як готова робота, ну, тому що він закінчений, да, звичайно. Але я так довго його в'язала, що передумала, що хочу саме такий. Да, він занадто короткий, закороткий, і в нього така собі свобода прилягання, ну, тобто ви бачите, да? Хоча він зв'язаний дуже гарно, тут навіть виточки є, і такий цікавий рукав є, з яким я дуже довго боролася, щоб зробити його саме таким. І коли все вийшло <laughs> так, як я планувала, то я вже зрозуміла, що я просто вже його не хочу. Так він в мене і лежав. І я вирішила, чому це він лежить, я жодного разу його не вділа, треба його розпустити і перев'язати на дещо інше. І тим паче в мене є в голові те, що я хочу зв'язати з цієї пряжі, тому зараз ми з вами будемо розпускати. Так, це, звичайно, було не 100% прання. Я просто це все намочила, але, як ви бачите, Нитка дуже непогано виглядає, просто намочила, воно полежало, я його віджала. До речі, навіть у холодній воді трошки краска віддала. На що я, чесно кажучи, ну, трошки здивована, бо я ж прала вже цей кардиган, ну, коли закінчила його, я його відпрала, да, перед тим, як гудзики пришивати. І не розраховувала, що буде ще краситися, тим паче такий колір. Мені взагалі здавалося, що такі кольори вони не віддають свого кольору в воді. Ось такі справи. Ну ось, ви побачили, да, ось так виглядає ця пряжа, про яку я майже забула розказати. І це буде також кардиган в дірочки, да, тому що мені треба знімати там для кардигану, а я планувала, чесно кажучи, давно вже хочу саме з цієї пряжі такий кардиган. Мені здається, він буде дуже круто виглядати, особливо, ну, у такому вигляді, як той білий, що я в'язала перший. Тож, ну, цікаво, до речі, що вийшло, що обидва кардигани були перев'язані з інших кардиганів. Ну, тут, в принципі, да, тут нова пряжа, я зв'язала і не носила ніколи цей кардиган, а той все ж таки білий, він був навіть декілька разів вдітий. Я так зазвичай не роблю, але, в принципі, ну, він лежав, я подумала, що ж він лежить, треба його перев'язати. Тож, ось такі справи в мене вийшли. З дірочками все. Хочу вам показати ще один проєкт, який я почала і розпустила. <laughs> Ось так це вийшло. Це в мене 75, мені здається, відсотків бавовна. Дуже вона тоненька, вона букле. Що сказати, в'язати, ну, таке собі. Мені хотілося вийти вже на лицьову гладь, і там було, мені здається, приємніше в'язати. Я зв'язала резинку. А потім я подумала, що я хочу її зробити руликом, ну, удвоє. І почала з'єднувати, і мені не сподобалось. Потім я почала розпускати, і вийшла ось така єрунда, тобто не знаю, що робити. Я, насправді, в'язала вже вночі, бо мені дуже хотілося пов'язати чогось іншого, да, не такого, як до цього, і, ну, якось не пішло. Не знаю. Я, насправді, не дуже люблю починати вироби саме з обробки, бо обробка не те і є обробка, що вона робиться після закінчення проєкту. Мені здається, що це мені, правда, зіграло не в плюс, бо якісь мої такі внутрішні установи і правила не дають мені їх порушити. Може, і правда, треба було просто починати саме з реглану, як я і хотіла, а потім вже вив'язати обробку, і це було б правильно, тож я просто це все Ось так відірвала, <laughs> бо мені якось ліньки було все це розгрібати. Тож воно лежить, поки що лежить, нікого не чіпає, можливо, я просто його залишу, а почну в'язати з мотку, а потім вже подивимося, чи мені треба буде це використовувати, чи ні. Ось такі справи вийшли. Мабуть, по в'язанню вже на цьому тижні все. Не можу сказати, що я якось мало в'язала, бо я зв'язала майже цілий рожевий, зв'язала майже цілий жилет, бо, ну, ви розумієте, да, зв'язана спинка, зв'язан перед до цієї частини, залишилося дві полички і резинку, і обробку по рукавах, і це все. Тобто готова річ, і, в принципі, в мене могло б бути ще дві готові роботи, але ось якось так. Лише шкарпетки я закінчила на цьому тижні. Ось так вийшло. Дуже багато часу, насправді, пішло на розробку матеріалу. Я зараз знімаю майстер-клас по сукні. Вчора просто, не знаю, я такі задоволення отримала від того, що я там придумала. В мене ввечері прямо стрельнуло у голову, як я хочу систематизувати розрахунки. І мені так сподобалося. Я сподіваюся, що люди, які будуть приймати участь у суміснику, також це зацінять. Бо мені здається, що якщо робити саме ось так, як я придумала, то так ніколи не заплутаєшся і буде дуже зручно записувати свої розрахунки і потім по ним в'язати. Ось такі в мене справи. Дякую вам всім за перегляд. Якщо ви хочете долучитися до в'язання сукні, долучайтеся, поки є час, бо коли я закінчу майстер-клас, долучитися по акційній ціні буде неможливо. А я думаю, що я його дуже швидко закінчу. Також я планую вже починати в'язати шапки, так поглядаю вже на пряжу, тож скоро буде осінь, треба вже готуватися. Напишіть, що ви в'яжете, чи ви в'яжете зараз взагалі, чи ви можете в'язати, бо я розумію, що морально дуже тяжко це робити, сама це розумію, да? Бо я могла в'язати лише ось таке. Тобто те, що я машинально в'язала, те я в'язала, а ось щось новеньке починати дуже тяжко, саме морально, ну таких сил на це, як сказати, не вистачає зазвичай. Тож пишіть, чи ви в'яжете, чи ви вже почали в'язати, чи ви не можете в'язати. Я вам всім бажаю в'язального натхнення, бажаю нам всім мирного неба, наскільки це можливо, і побачимося ми з вами у наступних відео. До побачення!